22-річна Катя вчиться за швейною машинкою більше 2 років. Дівчині дуже подобається шити, хоча ділиться, довго не виходило. Докладала зусиль, аби продемонструвати свої навички. Зараз без додаткових зусиль сама може пошити прапор.
Приготавливаю.
Приготувалася, ну там ще налаштовуюсь на роботу, на перерві приходжу і забуваю відразу ж про всі сторонні теми. Ось так. Дивлюся на ширину лапок, дивлюся, щоб правильно строчка була, щоб правильно прострочила.
Юлія вчиться у міському центрі соціальної допомоги тільки півроку, але шиття освоїла швидше. Зараз виготовляє зимові балаклави, які також необхідні на передовій.
Я підкладаю шпильками і сюди, в машинку.
Наскільки довго виходить шити одну таку балаклаву?
Я не дивлюся на час.
Ну, приблизно.
Ну, десь 5 хвилин. Весь час налаштовуюсь на роботу. В мене все виходить.
Вже понад 15 років майстриня Надія підбирає особливий підхід для кожного. Індивідуально приділяє увагу і терпляче навчає. Каже, швидко з вихованцями центру не виходить.
Вначале училась я.
На початку вчилася я з ними працювати. Вони мене вчили. І ось як почала розуміти, що вони такі ж нормальні люди, як і у звичайних профтехучилищах. І почала з ними знаходити спільну мову. Я їх дуже люблю. Вони дуже добрі, чуйні, дуже чесні та відповідальні. У них горять очі, коли вони щось починають, і ось вони виходять.
В закладі навчають людей з різними діагнозами, розповідає завідуюча. Навчання триває від 3 років і більше, в залежності від захворювання. Але всіх вихованців об'єднує одне – допомога армії. Ще з 2014 року учні шиють військову амуніцію на замовлення. Матеріали надають волонтери, а як користуватися обладнанням вчать вихователі. Згодом отримані навички допомагають учням соціально адаптуватися в суспільстві, додає пані Лариса.
У нас учатся дети.
У нас навчаються і робочі групи інвалідності, і неробочі. Ось ті, які робочі групи інвалідності, ми їх намагаємося працевлаштувати, сприяємо у всякому випадку цьому. І навіть супроводжуємо на перших етапах. Або ж, я говорю зараз про робочу групу інвалідності, ми намагаємося якимось чином організувати їхню роботу вдома. Багатьом з них лікарі рекомендують саме надомну роботу, тому що не кожне підприємство може забезпечити відповідні умови.
Каждое предприятие может обеспечить соответствующие условия.
Наразі учні мають важливу місію. Вони відшивають 200 прапорів для наших захисників. Вони невдовзі будуть майоріти на звільнених від окупантів територіях України. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.